Колись 72 роки тому разом з весною прийшла на нашу землю довгоочікувана перемога. Зі сльозами радості зустрічали її всі народи. І сьогодні так само зустрічаємо цей день і ми, нащадки наших дідів і прадідів, які визволили рідну землю від загарбника. Районне святкування Дня пам'яті і примирення та 72-ї річниці перемоги над нацизмом на Калущині відбулося у селі Копанки. Біля пам'ятного місця обеліска невідомому солдату, на якому викарбувані імена полеглих воїнів, зібралася громада села, представники районної влади, духовенство. Саме тут місцевими священниками було відправлено панахиду за воїнами, загиблими у Великій Вітчизняній війні та спочилими у післявоєнний період ветеранами. Ті, кому пощастило, пройшовши через пекло війни, дожити до світлого дня перемоги, зараз вже не розділяють радості цього свята з присутніми, адже ветеранів залишилося вже зовсім мало, та їм даються взнаки поважний вік, хвороби і рани. Та вони живі і є свідками історії нашого народу, тому обов'язок нинішнього покоління бути гідними продовжувачами справи переможців. Урочистості святу надавав концерт, який підготували для присутніх працівники районного відділу культури. Звучали вірші та пісні про перемогу у виконанні місцевих аматорів та вихованців Підмихайлівської дитячої школи мистецтв. Квіти до обеліску поклав заступник голови районної державної адміністрації Сергій Дудинець.